День закінчення війни – це день перемоги. І я запам'ятаю цю дату назавжди і розповідатиму своїм діткам. І коли наступить цей день закінчення війни, я відсвяткую його зі своєю сім'єю. Слава Україні!
Коли Україна переможе, ми з друзями будемо грати в футбол.
Коли Україна переможе, я хочу зустрітися зі своїми рідними і друзями, щоб ми зібралися і святкували перемогу.
Коли закінчиться війна, я буду святкувати цей день.
Коли Україна виграє, я буду радуватись, всіх вас обнімати і нарешті піду в школу.
Коли Україна переможе, буду дуже сильно радий, бо я повернуся до себе додому в Україну.
Україна переможе, то мені мама купить третього Гаррі Поттера, а ще й поїду в Нідерланди в Діснейленд. А ще побачу найкращу в світі вчительку і друзів, і все це буде наяву. Слава Україні, героям слава!